Ставимо сто доларів, що це саме корисне відео, яке ви тільки могли подивитися про товарку. Більшість інформації з цього відео ви не знаєте. Де знайти товар, де знайти постачальника, де замовити якісний товар, як працювати з Китаєм, чому товари з Турції не актуальні. Найкращі платформи для роботи, база постачальників та багато всього іншого ми вмістили для вас в одне коротке відео. Кожен зустрічався з цим питанням, коли починав товарний бізнес. Будь це дропшипінг, чи оптова закупка, чи просто купити щось для себе. Як завжди, без реклами непотребу, без води, а лише десять хвилин фактів. З вас лайк та підписка прямо зараз, а ми починаємо. Більшість починає з дропшипінга та шукає, який товар почати продавати та де знайти постачальника на обраний товар. Перш за все, ви можете заглянути в Telegram. Якщо, наприклад, ви вирішили продавати кросівки, ви заходите в Telegram і пишете кросівки дроп, кросівки дропшипінг, ті самі пошукові запити англійською мовою. Таким чином, ви вже зможете знайти мінімум десяток постачальників. Наступне питання, наскільки вони добросовісні, чи немає серед них передроперів, інших підводних камінців. Як це все перевірити? Тільки через перевірку на практиці. Зробіть одне пробне замовлення через обраного вами постачальника. Скоріше за все, так як це ваше перше замовлення, постачальник попросить мінімальну передплату сто-сто п'ятдесят гривень.
Нам потрібно гроші. Нам не потрібні гроші.
Це звичайна практика, тому не варто відразу думати, що вас хочуть обманути. Замовити ви можете навіть на свою адресу. Так ви перевірите, чи дійсно товар хороший, чи взагалі вам цей товар відправлять. В гіршому випадку ви витратите сто-сто п'ятдесят гривень. Я думаю, це невеликі кошти. Звісно, буде неприємно, але краще, ніж коли ви не перевірите. Витратите час на вигрузку товару, підведете в першу чергу своїх клієнтів і, звісно ж, себе. Тому тест – це важливо. У нас в телеграм-каналі є база постачальників майже на весь трендовий та всесезонний товар. Тому можете перейти по посиланню в описі і переглянути. Можливо, знайдете щось для себе. І саме головне, ця база безкоштовна для усіх. Також зробимо ремарку. Багато хто запитує у коментарях і особистих повідомленнях в Telegram, чи надаємо ми наш товар по дропу та на опт. Відповідь так, але далеко не усім. Щоб не було демпінгу ціни і інших неприємних моментів, ми відбираємо людей, які з нами працюють, і розширюємо найкращу команду товарщиків. Таким чином розвиваються усі і прибуток також мають усі. У нас є декілька різновидів товару. В двох попередніх відео якраз про це і розповідали. Як вступити у команду, як працювати з нашим товаром, як разом розвиватися, як вступити у команду, як працювати з нашим товаром, як разом розвиватися і виходити на десятки продажів в день. Ви можете просто написати нам, а ми постараємося якомога швидше відповісти вам. Як завжди, всі посилання та контакти у описі під відео. Продовжуємо основну тему відео. Крім Телеграму, постачальників таким же способом можна знайти через Google.
Або ж якщо ви знайшли якийсь магазин, вам сподобався їхній товар, ціна, але ви не можете знайти постачальника на цей товар, завжди можна попросити взяти товар на дроп у магазину. Будьте впевнені, що більшість вам не відмовлять. Далі поговоримо за Китай. Тут уже не так усе легко, але ми зібрали для вас п'ять платформ для роботи з товаром з Китаю. Перший – Alibaba. Одна з найбільших та найвідоміших платформ для оптових закупівель. Alibaba пропонує величезний асортимент товарів та послуг від китайських постачальників. Друге – AliExpress. Відома своєю доступністю для замовлення невеликих партій товарів. AliExpress пропонує широкий вибір товарів різних категорій та за вигідними цінами. Третє – Taobao. Популярна серед покупців з Китаю та інших країн. Taobao пропонує великий вибір товарів, серед яких можна знайти унікальні та недорогі предмети. Четверте – ді ейч Gate. Ця платформа, яка спеціалізується на електрониці та модних товарах. ді ейч Gate є досить популярною серед малого бізнесу та дрібних покупців. П'яте – шістнадцять вісімдесят вісім. Ця платформа в основному спрямована на внутрішній ринок Китаю, проте вона також стає джерелом багатьох товарів для експорту. Якщо вам цікаво, то більшість свого товару ми замовляємо саме через шістнадцять вісімдесят вісім. Окремо б хотіли сказати, що саме швидко зростаюча платформа у світі, а саме Pinduoduo, також набирає популярність в Україні. Багато наших колег працюють через неї. Особисто ми ще не тестували, але обов'язково зробимо це в найближчий час. Фідбек про цю платформу надамо в нашому телеграмі. Посилання на нього в описі під відео. До речі, розіграш під минулим відео вам сподобався. Тому ми знову розіграємо три пакети Telegram Premium серед тих, хто напише три вічні ніші, на вашу думку, які будуть гарно продаватися в найближчі роки. Коментар потрібен для того, щоб ми рандомно обрали трьох людей. Також потрібно бути підписаним на наш телеграм-канал, щоб ми чисто фізично могли вам подарувати Telegram Premium. Тому що така можливість є лише якщо ви є підписником нашої групи. Повторюємо усі посилання в описі під відео. Чому ми радимо вам звернути увагу на Pinduoduo? Хоча й про неї мало хто говорить в Україні, не дарма саме вона є самою швидко зростаючою платформою. І ось причини чому. Перша причина швидкого зросту. Pinduoduo – це одна з найшвидко зростаючих електронних торговельних платформ у Китаї. Заснована вона в дві тисячі п'ятнадцятому році і за короткий проміжок часу стала однією з провідних платформ у категорії соціально-торгових мереж. Друге – соціально-торгова мережа. Унікальність Pinduoduo полягає в тому, що вона поєднує елементи соціальних мереж з онлайн-шопінгом. Користувачі можуть створювати групові замовлення, долучаючи друзів та отримуючи знижки за оптові закупівлі. Третє – це доступність для малого бізнесу. Pinduoduo відкриває двері для невеликих підприємців та початківців у В світі електронної торгівлі. Зручний інтерфейс, можливість створення спільноти та збір замовлень у групах роблять її привабливою для тих, хто тільки починає свій бізнес. Четверте – це низькі ціни та акції. Pinduoduo відома своїми низькими цінами, які є результатом оптових закупівель через групові замовлення. Також платформа активно пропонує різноманітні акції та знижки для своїх користувачів. П'яте. Технології та інновації. Pinduoduo постійно вдосконалюється та використовує нові технології, такі як штучний інтелект та аналітика, щоб покращити користувацький досвід та зручність платформи. Ці факти роблять Pinduoduo топовою платформою, яку обов'язково треба взяти на замітку. Ми надаємо перевагу Китаю, а не Турції чи іншим країнам, по таким шести основним причинам. Перше. Широкий вибір товарів. Китай славиться своєю величезною різноманітністю товарів у будь-якій галузі. Тут ви знайдете все – від електроніки та одягу до іграшок та аксесуарів. Друге. Конкурентоспроможні ціни. Один з ключових факторів – доступні ціни. Китайські виробники часто пропонують товари за низькими цінами, що дозволяє вам отримати вигідні умови для реалізації товарів у вашій країні. Третє. Гнучкість у замовленнях. Китайські постачальники зазвичай готові виготовити товари на замовлення, дотримуючись вашого дизайну та потреб. Це дає можливість створювати унікальні товари для вашого бізнесу. Четверте. Швидка виробнича потужність. Більшість китайських заводів мають високий рівень автоматизації та швидкість виробництва, що дозволяє вам отримати товари у рекордно короткий термін. П'яте. Технологічні інновації. Китай відомий своїми технологічними інноваціями. Тут розробляються нові моделі, техніки, техніки виробництва та матеріали, що можуть зробити ваш бізнес конкурентно спроможнішим. Шосте. Гнучкість у співпраці. Китайські постачальники часто готові до співпраці навіть для малих партій товарів, що робить співпрацю з ними доступнішою для новачків у бізнесі. Якщо ж ви все-таки вирішили працювати з Китаєм, що потрібно враховувати? Ціна товару. Завжди торгуйтесь з китайцями. Дуже часто вони йдуть на зустріч. Доставка по Китаю. Якщо у вас велика партія, доставка по Китаю може обійтись вам у копієчку. Доставка з Китаю морем або літаком. Різниця може складати більше ніж в п'ять разів у користь моря. Але не забувайте, що по часу це також втричі довше, ніж літаком. В середньому літак може коштувати чотирнадцять-сімнадцять доларів за кілограм, в той час як морем три-шість доларів за один кілограм. Про об'єм також не забуваємо. Доставка по Україні хоч і недорога, але також потрібно закладати в собівартість товару. Плюс брак, помилки китайців при формуванні відправки і виходить, що не все так радісно, як хотілося б. Возити свій товар, займатися дропшипінгом чи працювати на людину, в якої амбіції більше, ніж у вас, вибір за вами. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть ще один коментар зі словом «Китай». Так ми побачимо тих, хто дійсно дивиться наші відео до кінця. Для кожного, хто напише кодове слово, ми приготуємо невеликий подарунок, так як це робили в минулих відео. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції на це відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео, та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути ще кориснішими для вас. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!